Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А під час тренування на полігоні РФ стався вибух в одній із стратегічних шахт. Ядерної зброї там не було. Тим не менше, це не на жарт перелякало окупантів, адже вони заявляли, що це українські безпілотники атакували ядерні об'єкти. Крім того, збільшився рівень радіації, адже метал був насичений. За даними телеграм-каналів, під час нальоту загинуло понад 200 військових разом з пораненими. Крім того, під час ядерних навчань у РФ балістична ракета Ярса ймовірно вибухнула, не долетівши до цілі. Патрушев перед смертю Путіна хотів полякати Захід, не вийшло. Російські війська 10 січня знову відпрацювали нанесення масованого ядерного удару, після чого відзвітували про успіх навчань. Попередній факап був 25 жовтня. Однак є велика ймовірність того, що все пройшло не так гладко. Про ймовірний провал ядерних навчань написав військовий Віктор Алксніс, колишній депутат Держдуми та соратник ультрапатріота Ігоря Стрілкова. Під час навчань російські війська здійснили практичні пуски ракети з землі, повітря та води. Вони вдарили міжконтинентальною ракетою Ярс з космодрому Плесецька, балістичною ракетою Синєва з підводного човна Тула у Баренцовому морі, а також зробили пуски бомбардувальника Ту-95 МС. Маневри особисто контролював по відеозв'язку диктатор РФ Володимир Путін. Їх активно висвітлювали російські пропагандистські ЗМІ. За підсумком військові повідомили, що всі ракети успішно вразили призначені цілі, однак Алксніс підозрює, що це брехня. Насторожило російського ультрапатріота відео прольоту ракети Ярс, яке зняли на телефон жителі російського Архангельська. Судячи з них, пуск був невдалим. В інтернеті з'явилося фото та відео, зняте жителями Архангельська, які ставлять під сумнів успішний запуск МБР Ярська з космодрому Плесецька. Якщо це дійсно відео вчорашнього запуску Ярса, то на ньому можливо зафіксовано вибух ракети на розігній ділянці траєкторії польоту, написав Алксніс. Варто зазначити, що про надзвичайно поганий стан російської ядерної зброї ходять дуже наполегливі чутки. Про це розповів відомий російський правозахисник, голова Гулагу.нет Володимир Осєчкін. Там повністю взагалі все вибудовано на корупції, на відкатах та принципах лояльності, непрофесіоналізмі. Є підстав вважати, що більша частина з цього всього ядерної зброї РФ неякісна продукція. У кращому випадку вона розірветься на шляху до мети, а у гіршому не полетить або полетить взагалі не туди, повідомив він, посилаючись на впливові джерела. В той же час Жданов вважає, що на росіян чекає бавовняна зима та весна. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що атаки безпілотників на Росію будуть ставати дедалі більшими та глибшими. За його словами, припущеннями йдеться про 1000 кілометрів. Відстань від Києва до Москви становить орієнтовно 800 кілометрів. Про це експерт сказав ексклюзивному інтерв'ю ТСН.ЮА. Атаки дронами по території Росії ще раз показує, що їхня система ППО не є непощадною, неподоланною. Це черговий міф, який розробився. Друге, я думаю, це натяк на те, що ці атаки будуть дедалі більшими та глибшими. Ми можемо говорити про 1000 кілометрів. Офіційно немає підтвердження, чи є Це були дрони, розповів Жданов. Щодо ймовірного маршруту безпілотника, то, на думку експерта, він міг би пролягати як через Білорусь, так і пролетіти біля кордону з НАТО. Умовно припустити, що це був наш, то він заходив у повітряний простір Росії і йшов через європейську частину, то де Курська область, а те Петербург. То виходить, що він пройшов над усіма можливими розташуваннями російських військ вздовж кордону з НАТО, там же Естонія, або він летів через територію Білорусь. Тоді запитання: а що із повітряним простором Республіки Білорусь? Можливо, саме тому Лукашенко і нервував на засіданні, зауважив він. Впродовж останніх днів Росією прокотилися хвиля атак невідомих дронів. Безпілотники долетіли до Білгородської і Брянської областей, Краснодарського краю та Підмосков'я. Цілі критичні та військові об'єкти інфраструктури. Зокрема, 11 січня в Білгороді впали три безпілотники. За інформацією пропагандистських ЗМІ, дрони летіли у бік електричної підстанції. Ще один безпілотник збили над Суражським районом Брянщини. Також відомо, що у ніч проти 11 січня у Адигеї також впав невстановлений літальний апарат. А у той же день у Краснодарському краї РФ пролунали вибухи в районі військового аеродрому Єйська. Звідти злітають літаки для ударів по Україні. Місцева влада пояснила вибухи навчаннями на території району. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.